Всім привіт! Мене звати Natalka, і за своє життя я назбирала декілька лайфхаків, які роблять моє життя або простішим, або цікавішим, <laughs> якими я і хочу з вами поділитися. Отже, тому мені і спала на думку ідея створити YouTube канал. Це моє перше відео. Коротше, будьте лояльнішими трошки до людини, яка в тридцять п'ять років взяла, просто поставила свій айфон на штатив і сіла перед ним і почала щось розповідати. Отже, речі, якими я підтримую себе в складні періоди життя. Першим пунктом я хочу зазначити щоденні тренування. Я за фахом фітнес-тренер і, мабуть, тому цей пункт у мене прям, прям, прям перший, прям е, такий, що якщо вам треба виходити на роботу о восьмій, тому е, ви не будете тренуватися і не знайдете п'ятнадцять хвилин зранку, щоб ці люди вже такі, о боже, що за єрунда, і вимкнули одразу. А в мене були періоди життя, я сподіваюся, ніколи більше не повернеться, коли мій будильник щодня стояв на п'яту тридцять ранку і п'ятнадцять хвилин на збори з того часу були в мене виведені на руханку. Я працювала на фізично важкій роботі, а де в тебе і спина, і ноги, і руки, і голова, і все на світі. В тій роботі, і вони не трену... не труну... не... Труна. Чого труна? Ну я була б вже в труні, якби я на своїй колишній роботі не робила б руханки. Я... І насправді ці п'ятнадцять хвилин вони допомагали мені хоч якось напівживою, але повернутися додому і мати змогу взагалі цей день достояти, допрацювати і дожити до наступного. Бадьорість, відчуття себе краще, і як би це не здавалось дивно, але п'ятнадцять хвилин порухатись, зробити правильний комплекс вправ, не просто щось таке, там оці бьорпі пос-, пос-, поскакати. Виглядаю завжди дуже зла. Я, блін, добра людина. Я просто хочу, щоб людям було краще. А виходить, що я, наче така всіх ненавиджу, не тренуєшся, так тобі треба. А зробити правильний комплекс вправ, ем, багатоплощинний рух, для того, щоб вашому тілу було краще, і ви за ці п'ятнадцять хвилин будете більш бадьорими, ніж ви ці п'ятнадцять хвилин доспали б, наприклад. Як не подра-, не парадоксально, але факт. Ще а, два, в ідеалі три рази на тиждень, але реально за останній рік я перепрошую за нагадування про свою трагічну просто цю роботу, я про неї розповім ем, окремо. В мене було настільки мало сил а, для того, щоб виконувати силові тренування, але я намагалась хоча б якось, хоча б іноді їх робити, тому що окрім цієї роботи в мене є ще мої тренування і все таке інше. І коли ти просто приповзаєш напівживий, хапати штангу в руки, ну це ну, останнє, що хочеться, да? Але силові, силові тренування, вони дуже важливі, особливо з віком. Коли а, робота з Навантаженням. Це вже не тільки про красу, не тільки про це, як виглядатимуть ваші сідниці на пляжі, а й про те, наскільки функціональним буде ваше тіло, тому що з віком м'язова частка нашої ваги, вона зменшується все менше і менше і менше, і це більш важливо. Про це теж можна окремо говорити. Я могла поспати на п'ятнадцять хвилин більше, але якби я встала в п'ять сорок п'ять, а не в п'ять тридцять, ну, ми розуміємо, нічого такого не змінилося в моєму житті, я б не стала дуже якоюсь бадьорою, виспалась. Але що вони мені дають? По-перше, будь-які фізичні рухи, фізичне навантаження, вони допомагають виділятися гормонам радості. В моєму випадку, наприклад, мій мозок ці гормони або не генерує, або генерує так, наче ми економимо їх на щось таке грандіозне. Я можу десь заговорюватись, десь, коротше, втрачати свідомість. Тренування – це не тренування, по факту, це руханка, комплекс вправ, який дає мені бадьорість і допомагає моєму мозку генерувати гормони радості. А друге, важкі періоди а, свого життя мені дуже допомагає, допомагала терапія з психологом. Вам треба до психолога. Є люди, яким, коли стає трошки краще, вони такі: все, я, коротше, я не буду, наша, наша, наша. А, в мене теж були такі думки. Якраз е, оці сесії, вони були дуже-дуже крутими і дієвими, тому що коли тебе е, ковбасить, коли тобі дуже погано, то задача е, твоя на сесії – це просто якось витягти себе, да, як Мюнхгаузен за цю закіску. А коли тобі, в принципі, норм, то це дуже класна точка для зросту, коли ти можеш пропрацьовувати якісь свої сторони, про які ти навіть, ну, я навіть не думала свої там тіньові сторони. Я там про це читала в інтернетах, але що таке тіньова сторона, що вона мені дає, я не знала. Оце, мабуть, одна з найкоштовніших, найцінніших речей, які я здобула в терапії за останній там свій проміжок терапії, коли я зрозуміла, що є моя тіньова сторона. Це та, та сторона, яку ти не приймаєш, яку ти не любиш, яку ти засуджуєш, можливо, в інших людях, або це тебе просто бісить. Ну, взагалом, викликає негативні якісь а, почуття, і коли ти знаходиш це в собі, то це прийняти теж дуже важко, але мені було цікаво, тому що до тієї своєї версії, якою я була, я завжди можу повернутись. Але мені просто цікаво, що там лежить. І виявилось, що під ем, найбільшим цим страхом, неприйняттям і, і оцим, оцим, коротше, там, клубком таким, да, неприємним, там лежить під ним якраз найбільша сила, яка в тобі є, в твоєму е, характері. Е, як знаєте, на дні скриньки Пандори лежить надія. Так само і тут. Ну, коротше, мені аж тепло зараз. А якщо ви вважаєте, що я зараз кажу бред, то да, я кажу бред.
Наступна річ, якою я підтримую себе в складні періоди свого життя, це ізоляція. Одразу кажу, метод, який підійде не всім, і він загалом-то не в усіх ситуаціях потрібен. Сталася сьогодні якась ситуація, зв'язана зі спілкуванням, було дуже його багато, токсичного, неприємного і так далі. І я розумію, що я зараз не в тому стані, щоб спілкуватися з людьми, яких я люблю, які для мене важливі, тому що через свій стан я ще більше буду напружуватимось, тому що або я на них визвірюся, посварюся, буду відчувати себе, почувати себе винною і людині зроблю погано, або я буду сидіти і тримати себе отак от і вичавлювати себе ту посмішку. Тому оця функція поставити телефон на літачок, я нею не вміла користуватись, тому що я не могла собі дозволити. В мене була високий дуже рівень тривожності. Не спілкуватись з кимось тільки тому, що я боюся їх образити. Я подумала про те, що я ображу людину набагато більше, якщо я в цьому нересурсному стані буду отак от, от себе тримати в руках і піду, і буду спілкуватись. Наступний метод, яким я підтримую себе, повністю протилежна річ тому, що я сказала у попередньому пункті, підтримуючи оточення. Надзвичайно важлива штука – це мати когось, хто завжди на твоєму боці. Казати, що ти правий, і бути на твоєму боці, навіть якщо ти не правий, це зовсім інші речі. І якщо, наприклад, не вдалося знайти там на даний момент часу оце підтримуюче оточення, яке буде а, з тобою пліч-опліч тримати тебе за руку і казати, ти молодець, а, там, тобі важко, але я тебе розумію, да, ти там десь там зробив якусь помилку, але це не робить тебе поганою людиною, якщо ти її усвідомиш, ти її виправиш, ну і так далі. А, принаймні, психолог – це людина, яка не буде вам казати, що «О Боже, на що ти це зробила? О Господи, я, я більше не прийду на сесію». Я не та людина, яка на уроках праці в школі отримала п'ятірки або дванадцятки. Я оце все, знаєте, вишивання, в'язання. <laughs> Ну, я думаю, що в'язання – це отак. Я в це не дуже сильно вмію, але я для себе це винайшла просто випадково, по досвіду інших людей, і я спробувала це рукоділля. Реально, в якісь депресивні такі періоди, коли, ну, просто ти нічого не можеш, не хочеш, ти можеш, ну, максимум там плакати і скаржитися на своє життя, думати про своє минуле життя, о Боже, все було погано. Зараз, ну, все дуже погано, а що буде далі, о Боже, буде ще гірше. І е, всіляке рукоділля, воно реально допомагає. Як би це не було дивно. Е, ну, наприклад, для мене це дуже дивно, це дуже для мене нетипово, тому що я не, не про це. Я е, пробувала. Тут важливо знайти своє. Ніколи не вишивала, і тут така вже Людина доросла <laughs> доволі, я починаю вишивати. Ну, ненадовго мені, мене вистачило в цьому, чесно можу сказати. Малювання, теж різні техніки. Я колись малювала олівцем. Не професійно, я не вчилася ніде. Дуже-дуже багато років я це закинула. А, і якось я така прокидаюсь о п'ятій ранку. Е, акрил. Мені треба акрилові фарби. Ну, так само, як я сьогодні о п'ятій ранку прокинулась, така, мені треба завести ютуб канал. <laughs> Так само було з акриловими фарбами. І мені це теж реально допомагало. І дуже важливо працювати зі сном. Я переказую слова спеціалістів, з якими я консультувалася з приводу цього. Лягати спати завжди в один і той самий час. Приблизно, хоча б намагатись. Я собі ставлю а, цей режим не турбувати на телефоні з е, окремого часу, е, коли, да, я можу так само е, клацати в телефоні після цього, але я собі просто це нагадую, що якщо вже засвітилось оцей е, місяць, а в тебе на телефоні, все, відкладай його. А, що допомагає налаштувати на сон? А, це світло, гаджети, ага, гаджети. Гаджети е, краще прибрати, е, як мінімум я намагаюся за годину. Іноді не виходить, тому що, тому що я лінюся і така, а, та ладно, там ета, а потім я не можу спати нормально. Якщо я прибираю гаджети за годину, я цю годинку там, наприклад, почитаю, ще щось таке. От, щоб це було не кіно, не так, що прибрали телефон, сіли в комп'ютер, прибрали комп'ютер, сіли в планшеті. От, просто прибираю е, тепле, е, таке м, приглушене світло, оце найкраще. Свічки, якісь лампи. От, от в мене є отакі штучки, такі лампочки, я не знаю, чи я зможу зараз... О, вийшло. Я не знаю, <laughs> як це працює. Отакі штуки, вони дуже класно допомагають. Там десь по кутах розставила їх, гірлянди. Я люблю гірлянди, для мене це не новорічна історія, для мене це історія про освітлення. Свічки так само, коли це такий м'який, м'яке-м'яке світло, яке дозволяє ходити по квартирі і не битися мізинцями об меблі, але не щось яскраве, це набагато простіше налаштовує на сон. І ще мені лікар-невролог радила не пити перед сном багато, тому що, каже, вночі треба спати, а не бігати в туалет. Дуже важлива інформація, да, але я нею з вами поділилась. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я буду рада, якщо якісь з моїх слів вам відгукнулися. Я буду е, Задоволенням читати, якщо ви напишете, які речі вам особисто допомагають себе підтримати в складні періоди вашого життя. І хочу тільки останнє сказати, що дуже важливо мати опору на себе. І е, поки ти сам або сама себе не починаєш підтримувати, дуже важко отримати е, належну підтримку від інших людей. Е, світ підтягнеться, але почни вже трошечки хоча б щось малесеньке-малесеньке робити для себе кожного дня. І тоді е, життя зміниться на краще, реально. Не завтра, але зміниться. Я сподіваюсь, що ви зможете це зробити також.